Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground. Так що менше слів та переходимо до справи. Драг Рейсинг. Ідеальна передача.
Алло, гараж. Вообще мое имя Друзья зовут меня Клатч.
Чотири машини, чотири смуги.
Как зовут тебя, мне совершенно пофиг, потому что ты все равно проиграешь.
Старий добрий драг-рейсинг. Продемонструй Клачу свій талант. Та без проблем, <laughs> я його продемонструю. Головне, аби мені машини не заважали. О, скільки людей. Чотири автомобіля. О, Mazda M X п'ять, Subaru. Так, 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 так. О, ідеально. О, Volkswagen ще. Ну, третя не дуже, ну, зато відриваємося від них. Я не здамся без бою до... До побачення. Оце, оце вже ідеально. Давайте ми максимальну швидкість наберемо. Давай сто вісімдесят. Може сто дев'яносто наберемо. Набрали сто дев'яносто і фініш у нас. Перемога. Що там нам нарахують очків? п'ятсот. Маловато якось. Але ми йдемо далі. О, Mitsubishi Lancer E S дві тисячі третього року. Траса для драгрейсингу Вугол чотирнадцять і Вайн. Так, продовжуємо. Так що і на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатися про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого, і нас на щоті дві тисячі баксів. Чи два косаря.